У Бердичеві стрімко підростає молода літературна поросль. Проза і вірші у місті виявляється, як і раніше, у моді. Більш того, серед городян є чимало обцілованих при народженні відповідальними у небесній канцелярії за збереження у світі балансу талановитих літераторів. Про ці факти повинні знати всюди, тим паче у рідному Бердичеві, переконані місцеві бібліотекарі. Тож черговою цікавинкою, що народилася у стінах міської книгозбірні, стала зустріч з учасниками, призерами та переможцями першого та другого міжнародного літературного конкурсу імені Василя Гросмана в городі Бердичеві, започаткованого керівником організації «Добра справа» Юрієм Балюком. Підсумки цьогорічного в городі Бердичеві підвели зовсім нещодавно. Тоді оголосили кращих із кращих, вручили нагороди та, що було цінним для авторів і шанувальників книги, дві антології творів учасників обох конкурсів. Формат зустрічі не передбачав спілкування та обговорення за чашкою кави. Тож, що за твори склали окрасу конкурсу та хто вони такі, їхні автори, для широкого загалу лишилося здебільшого невідомим. Дана деталь впала в око одному з членів журі, провідному методисту міської бібліотечної системи Тетяні Кущук. Як виявилося, розповідає, матір переможниці другого конкурсу Тетяни Шпортун завідує бібліотекою у 17-й школі. Депутат міськради Володимир Левандовський готовий забезпечити примірниками антологій усі бібліотеки Бердичева від шкільних і до центральної з філіалами. А головний ініціатор всього цього дійства Юрій Балюк абсолютно не проти, аби його підопічних взнали більш ширше. А тут ще й одна із головних дійових осіб конкурсу, поет та письменник Михайло Пасічник, випадково підкинув тему зодіакальних знаків у контексті літературної царини. Зорі, як то кажуть, зійшлися, підсумовує Тетяна Кущук. Бібліотека просто зобов'язана була взяти на себе роль носія прози у маси.
Ми всі члени журі оцінювали цей конкурс по шкалі відчуттів. От що ми відчували на серці, те ми все виставляли ці оцінки, результати в таблички. Ми зовсім не знали, хто буде переможець. В таємниці трималися всі імена, але коли побачили Тетяну переможецю, яка отримала перше місце, і вона зізнавалася, що це завдяки все мамі, завдяки бібліотеці, завдяки тому, що вона читала свого часу книжок, особливо класики. І в мене виникли такі задум, що потрібно дійсно розповісти, що розумні люди, які читають книжки, вони досягають дуже багато чого в своєму житті. Це по-перше. А по-друге, зайшов до нас якось Михайло Пасічник, він, до речі, теж зайняв друге місце в цьому конкурсі, і каже, трошечки проза не моє, тому що я по гороскопу сам Овен. До чого ж тут Овен? А справа в тому, що овни, вони дуже діють за таким спалахом. Спалах і з'явився вірш. А люди вже більш такі виважені і спокійні, вони пишуть прозу. Мені дуже захотілося дізнатися, хто за гороскопом наші ці літературні зірочки, що вони можуть досягти в цьому своєму житті, і як вони вбачають цей конкурс, потрібний він Бердичів чи ні, які їх враження. Ми сьогодні всіх зібрали, всіх зустріли і зрозуміли, що не дивлячись на те, хто ти по знаку зодіака, ти талановитий, ти розумний, ти креативний, тому що ти живеш в місті Бердичеві, а Бердичів завжди багатий на таланти.
Коли вона прагне щось створити, то не ставить собі за мету обов'язково перемогти, стверджує учасниця і першого, і другого в городі Бердичеві Ілона Панасюк. Цьогоріч молода літераторка вирішила подарувати усім багато сонця. Адже на її переконання, сонце живе у кожній людині. Ось лише аби воно засвітилося, людина має цього захотіти. Сьогодні планида Олександра Призимирського – то серйозні точні науки і комп'ютер. Та сам Олександр заявляє, за своєю суттю він саме що ні на є гуманітарій. А той, хто не вірить, нехай прочитає його «Один день из жизни маленького Парижа». До речі, у планах Олександра написання сценарію до мультфільму та дитячих оповідок.
Писати я почав ще з перших класів школи, і насправді гуманітарій – це було моє покликання, але сталося так, що на гуманітарії зараз погано, ну, як то кажуть, такий час, що гуманітарії майже не заробляєш, не заробиш собі на хліб. І з дитинства мені казали: полиш цю справу, а займайся більше, як то кажуть, технічними і тим, що може тебе прогодувати. Тому я на деякий час полишив цю справу, але завдяки тому, що є у нас в місті такі спонсори, і з'явився такий конкурс завдяки організації «Добра справа», от, яку очолює Юрій Балюк, і також спонсор Володимир Павлович Левандовський. Вони допомогли розкриватися багатьом талантам.
Молодий хлопець відправився на Майдан. Захоплення, радість від переможних кроків, біль від смертей побратимів і, зрештою, від важкого поранення. Інвалідність, думка, що вже не потрібний коханій дівчині, і її пропозиція руки та серця. Мрія авторки «Замку на щастя» Наталії Гудованої, аби українська література стала знаною у світі. Для тих, хто думає, що сучасна молодь далека від глибоких почуттів. Олександр Мусевич здебільшого відомий Бердичеву як представник молодіжного музичного істеблішменту. Серед іншого його знають як чоловічу половину дуету Safe and Sound. А чи знає хтось, що відомий у музичних колах Мусік ще зовсім недавно літав з якоюсь панночкою над Бердичевом, над його вулицями, куполами, будинками, людьми? У своїй мії, стверджує Олександр, він описав себе поруч із існуючим поки що у власній уяві дівочим ідеалом.
Взагалі будь-яка творчість мене цікавить. От, але я ніколи, ну, там, коли читаючи книжку, ти її там поринаєш внутро, там, що хоче поет сказати. Але ніколи я не був просто саме в тій атмосфері тих поетів, тих письменників. Ніколи не сидів на якихось таких от засіданнях, конкурсах літературних. І, ну, мені просто була цікава сама атмосфера. Відчути себе от якоюсь частинкою літературного світу. Це, ну, не більше, не менше. От. Та й, в принципі, все.
Ну, відчути відчув, а далі що будеш ще відчувати? Чи
Ну, сама атмосфера мені сподобалась. Тут же залежить, і це не приготувати борщ. От, ну, мені здається, тут залежить просто від того, як воно прийде. Має бути муза, має бути в будь-якому разі натхнення, тому що якщо ти хочеш написати шедевр, то воно має йти від серця, а не просто від руки, від якогось навику написання.
Як ви твір свій наречете, так він в маси і піде. Звісно, не істина, але Тетяні Шпортун, принаймні, її великий гешефт приніс перше місце на цьогорічному конкурсі, прихильність журі та вікенд у Львові. А ще відкрив очі її матері, пані Людмилі, тій самій завідувачці шкільної бібліотеки, на ще один талант своєї доньки.
Те, що вона має такий, будемо казати, письменницький талант, це для мене було дійсно відкриття. Вона нікому не сказала, вона написала, відіслала. І я тільки була, от коли ось ви її бачите, от таку, тоді я тільки дізналася, що вона приймала участь і перемогла. Ну, звісно, мені було дуже, ну, як кожній мамі, мені <laughs> дуже приємно. І я хочу побажати і всім учасникам, і своїй доньці подальших творчих здобутків і не зупинятись на цьому.
Визнаний майстер слова Василь Шкляр стверджує, чи не найбільша проблема вітчизняної літератури сьогодні – то шлях авторів до читача. Мається на увазі, що молодим і нерозкрученим талантам пробитися до видавництв майже нереально, а видати книжку власним коштом дозволити собі може далеко не кожен. Що ж, маючи у вірних друзях депутата міськради Володимира Левандовського, учасники конкурсу імені Гросмана почуваються спокійно. Відомий у Бердичеві підприємець і меценат заявляє, книга має жити вічно, і вона буде жити вічно. На себе пан Левандовський взяв видавництво антологій та розповсюдження їх бібліотечними закладами Бердичева. Каже, що вже подумує над організацією театральних постановок за деякими з конкурсних творів. Від інших просить ідей, побажань, пропозицій та активності. Того дня, здається, народилося літературне майбутнє Бердичева, жартували головні герої цієї зустрічі. А ввечері, розповідають, вони усі разом пішли і випили. Аби потім зізнатися, ніколи не думали, що від звичайної кави, приємності культурного спілкування, від присутності поруч споріднених душ та відчуття своєї потрібності можна так швидко захмеліти.